Вітання. Сьогодні 3 жовтня, вівторок. Понеділок ми залили ці колони. Сьогодні все розібрали, зробили стіну 3,96, попереднє відео ви знаєте. Тут на 1,50 м колона ширини зробили. Зробили опалубку ще на такі підвищення навкруг. Тут зробили таку маленьку палубку. Це все завтра зальємо і з бетоном, ну, хватить. І почнемо робити стіни і потім перекриття. Ну, якось так. А таку штучку використовуємо на колесах. Коли заливаємо, під'їжджаємо, ставимо внизу вібратор. Такі колони робить одна персона. Опускає вниз вібратор. Коли заливається бетон, піднімає помаленьку вібратор догори. Це будемо робити двоє. Один заливає, другий опускає вниз вібратор, все вібрірує. Ну, якось так.